Не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео.
Я рятуюсь Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії. Тривога! У міжнародному пограбування. Цей банк жодного разу не грабував.
Ручки вгору. У мене тридцять два заручники, я готовий на все.
Грабування у неділю о двадцять першій сорок п'ять.
У мене немає грошей, мені потрібна робота.
Офіційно ми посередники, не бандити. Треба вибивати гроші. Ти маєш знайти одного худорлявого мерз.
Ми опинимося в такому лайні, якщо не знайдемо його. Ти сам захотів цю роботу, то доведи її до кінця.
У неділю о двадцять третій п'ятдесят.
Пані Фазілет і її доньки. Дивіться тільки на К один.
Ім'я Троянди. Дивіться на Ентер Фільм.
Я думала, він найсуворіший.
Я щойно говорив з Каліндою та Алісією. Кажуть, його дружина